Є символом честі, доблесті, слави.
Ми навіки з народом і з державою єдині.
Сьогодні в військовій академії урочиста подія. Курсанти першого курсу складуть військову присягу на вірність українському народові. Наша країна зараз переживає складні часи. Проте виклики, які постали перед державою, народжують нове покоління героїв. Сотні прикладів звитяги і мужності наших воїнів в зоні проведення антитерористичної операції переконливо доводять готовність виборювати незалежність і відстоювати цілісність нашої держави. Прошу шанувати хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя за єдність держави, встановлення миру і спокою на рідній землі. Дякую. Шановні першокурсники, ви обрали військову академію для здобуття вищої військової освіти. Хочу запевнити, що колектив військової академії докладе всіх зусиль, щоб ви в повному обсязі засвоїли військову науку відповідно до обраного фаху. Поряд з вами будуть навчатися більше сотні військовослужбовців військової служби за контрактом, які вже приймали участь в антитерористичних операції і мають бойовий досвід. Шановні батьки, сьогодні ваші діти урочисто проголосили слова військової присяги. Вони свідомо обрали шлях захисту нашої держави і вірять в своє покликання. Бажаю всім, а особливо курсантам-першокурсникам, широких життєвих горизонтів, здоров'я та успіхів у благородній справі служіння батьківщині. Слава українському народові, слава його захисникам!
Засвідчую і дякую особовому складу, курсантів і батькам, які за ту довіру, які обрали свій шлях з морською піхотою. Дуже приємно в цей час подякувати всьому професорсько-викладацькому складу, всьому командному складу академії, курсантам. Коли в дві тисячі чотирнадцятому році приютили Інститут військово-морських сил після виходу З анексованого Криму. Ми тоді вперше тут на плацу прийняли присягу, і зараз курсанти продовжують навчання вже на факультеті військово-морських сил.
Від імені всіх присутніх батьків слово надається матері першокурсника Руденькій Тетяні Миколаївні.
На ваші плечі лягла величезна відповідальність. Будьте завжди вірними тим словам, які зараз пролунають з ваших вуст. Вас буде охороняти ваш ангел-охоронець, Бог і мамина молитва.
Начальникам факультетів до прийняття військової присяги приступити.
Присяги до мене.
Сам Іванович, за вашим наказом прибув. Сумлінно і чесно виконувати військову присягу. Я. Служу українському народу.
Урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Стати до строю.
Служу українському народу.
Я, Сікорський Віталій Євгенович, вступаю на військову службу. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Присягаю виконувати.
Олександр Романович, на складання військової присяги.
Обороняти Україну, захищати суверенітет.
Пан Бондаровський. Я. Складання військової присяги до мене.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Накази командирів.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Курсант Зелцин до складання військової присяги прибув. Додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Я, Завальний Роман Олександрович, вступаю на військову службу.
Я, Мартинюк Владислав Володимирович. України та законів України, берегти державну таємницю. Присягаю виконувати.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Стати до строю.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України.
Служу українському народу!
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Накази командирів.
Прийняття урочистої присяги до
Завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Служу українському народу.
Я, Сухоченко Максим Олександрович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю, присягаю ніколи не зрадити українському народу. Служу українському народу!
І прапор морської піхоти. Завжди пам'ятайте, що вам навчили, що ми повинні. Ще раз бажаю.